В Івано-Франківську вчергове виступили проти злочинів силових структур. Йдеться про акцію солідарності з мешканцями Врадіївки. Наприкінці червня там два правоохоронці зґвалтували та побили жінку. Минулого тижня обласне управління О М В С пікетували громадські активісти Івано-Франківська. Нині перед обласною держадміністрацією представники однієї з політичних партій. Місце пікету не випадкове, кажуть вони. Від обласної влади вимагають офіційного засудження врадіївських міліціонерів-ґвалтівників.
Це непересічні події, коли міліціонери, ті люди, які мали би охороняти громадський порядок, які мали бути прикладом, вчиняють вже не перший раз злочин. Тому ми сьогодні тут, біля обласних державних адміністрацій, вимагаємо від перших осіб областей по цілій Україні публічно засудити е, тих винних, які вчинили ці події в селі Врадіївка.
Щоб ці перевертні в погонах насилували наших жінок і сестер, і дітей. Ганьба! Слава Україні!
Події у Врадіївці сколихнули цілу Україну. Івано-Франківськ не залишився осторонь. На пікеті депутати усіх рівнів. Вони нарікають, в той час, як акції протесту в інших містах збирають по кілька сотень люду, в обласному центрі Прикарпаття мітингувальників замало. Відтак закликають громадськість не бути байдужою. Достукатися вирішили віршованими рядками.
Німі, ми ж звемося людьми. Чому ми всі в своїм краю, мов гості, єднаємося? Чого так довго ждемо? Бо проклянуть колись онуки кості за України втрачений едем.
На ролі громади у боротьбі з правлячим режимом, її згуртованості і вольових якостях наголосили і районні депутати. Вони кажуть, суспільство має боротися пліч-опліч за свої права.
Я не знаю, чи є таке у історії якоїсь країни, щоб влада боролася проти свого народу. І то в усіх галузях, у культурі, в історії, у мові. Вони хочуть знищити нас духовно і, як бачимо, не тільки духовно, а й фізично. Нас порятує тільки одне – єдність і небайдужість.
Схожі акції відбуваються по всій Україні. Серед основних вимог пікетувальників
І міністра Захарченка! Міністра Захарченка! Міністра Захарченка!
Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.
Зупинимо. Бо